Яку найгіршу річ зробили ваші родичі? Мій тато природжений жартівник. Його головне досягнення в часи коледжу стало незаконним у двох штатах через нього. Крок перший. Він та кілька його друзів ідуть до дилерського магазину Каділак о 5-й вечора в п'ятницю. До речі, це було ще до поширення кредитних карт та автоматичного банкінгу. Крок другий. Вони виписують чек на вартість автівки нової моделі і одразу ж їдуть на ній. Крок третій. Вони продають автівку магазину вживаних кадилаків на іншому кінці міста. Крок четвертий. Продавець вживаних автівок дзвонить продавцю нових автівок і розповідає, що йому продали автівку з дилерськими номерами і цінником під лобовим склом. Крок п'ятий. Продавець нових автівок розуміє, що сума по чеку не спишеться, і викликає поліцію. Крок шостий. Тато з друзями проводять вихідні в ізоляторі. Крок сьомий. Ранок понеділка, банки відчиняються і сума по чеку списується. Крок восьмий. Тато з друзями подають позов до суду проти дилерів із штату за безпідставне ув'язнення. В результаті отримують компенсацію кілька тисяч доларів, що навіть перевищує вартість автівки. З самого початку план полягав у тому, аби поводитись якомога більш підозріло, при цьому не порушуючи закон. Вони найняли адвоката ще до того, як купили автівку. Свою частину виграшу тато витратив на те, щоб оплатити навчання собі і друзям.